В Україні сьогодні вперше відзначають День медика. До цього року святкування відбувалося у червні, як це робили з часів колишнього ес ер ес ер. Тоді свято вперше відзначили у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Аби розірвати зв'язок з радянським минулим, президент Зеленський вирішив підписати указ, згідно з яким День медичного працівника в Україні тепер відзначатиметься двадцять сьомого липня.
Сьогодні день тих людей, чия професія – бути захистом життю. День українських медичних працівників, працівників і працівниць, усіх наших лікарів, усіх наших медичних сестричок, усіх наших бойових медиків. Саме в цій роботі чи не найкраще видно, що, що таке цивілізованість, що таке людяність і як люди вміють жити і працювати заради інших людей.
За час повномасштабної війни українські медики показали, як постійно борються за життя цивільних та військових. Вони рятують людей після ворожих обстрілів та бомбардувань. Ризикуючи власним життям, медпрацівники продовжують сумлінно та хоробро виконувати свій обов'язок. Дякуємо кожному медику за врятовані життя.